Доброго дня, шановні. Пішла вибирати огірки. Оце висота два метри, а може і більше, кукурудза. І тут в затишку, ви знаєте, я навіть не чекала побачити таке. По-перше, тут огірочки на сіточці пішли, зав'язуються. Ось висять. Тут у мене сіточка така і ось вони. Красунчики. Оце так добре збирати огірки. Самі собі. Ну, це я так по дорозі знайшла. О, а це вже, мабуть, трошечки, але ми любимо такі. Вони солодші навіть, ніж ці. Оце така краса. На сітці, де був горох. Але що характерно, що тут затишок, бачите? З цієї сторони кукурудза і огірки в затишку. Тому вони такі гарні. Бувайте.